У найближчі роки настане температурний спад у масштабах усієї планети. Такий прогноз роблять учені з Фізичного інституту Російської академії наук. 2020 рік змусить пригадати сувору зиму 98-го, а до 2040 року Земля почне замерзати. Що ж відбувається зараз і які саме сюрпризи підкидає нам матінка природа?
Урожай в этом году тех планирований, которые мы планировали получить для области 3,8 миллиона валового сбора, конечно, он явно не будет получен.
Не прямо, но косвенно считается, что в годы высокой солнечной активности климат становится более контрастным.
Вот это термический ожог за счет образования линз. И вот именно такие ожоги в этом году особо ярко выражены, потому что повышение температуры шло очень большими резкими скачками.
Это ушастая сова, она тоже явилась жертвой вот этих ураганов.
Сонце відіграє велику роль у житті Землі. Однак зміни сонячної активності, які останнім часом спостерігають вчені різних країн світу, можуть серйозно вплинути на нашу планету. Від сонячної радіації людство захищає озоновий шар. У певній ситуації, вважають науковці, він може не витримати. Тож, чи стане сонячна атака 2012 реальною загрозою для існування нашої планети і чого саме чекати від непередбачуваної зірки на ім'я Сонце? Завдяки мас-медіа і кінематографу список пророкувань на 2012 вже побив усі можливі рекорди, говорять з усмішкою фахівці Дніпропетровського планетарію. Починаючи з 1919 року кінець світу передбачали щонайменше 17 разів, а на нещасний 2000-й взагалі було призначено аж 140 таких апокаліпсисів. Утім, очікуване цьогоріч явище дніпропетровські астрономи кінцем світу аж ніяк не називають.
Это удивительное зрелище проявления солнечной активности. Каждые 11 лет у Солнца наступает максимум активности, когда появляются такие большие группы пятен, которые мы сегодня, например, можем увидеть в наш телескоп. И это совершенно нормально.
Нормальный цикл для жизни нашей планеты и нашего дневного светила.
Пік сонячної активності припадає саме на липень 2012 року. І спостерігаючи це явище у телескоп, можна побачити лише маленькі крапки на великій зірці. Однак спеціалісти підкреслюють, у цей період на сонці відбуваються наймасштабніші та найпотужніші події, уявити які людина просто не в змозі.
Эти маленькие пятнышки на самом деле это колоссальных размеров плазменные образования. На каждом пятне помещается 3, 4, 5 земных шариков. Во-вторых, мощь процессов, которые приводят к их появлению, это потоки плазмы, нагретой до температуры 6000 градусов, поднимаются вниз к поверхности, отдают тепло, сжимаются, опускаются вниз. Только от шума и грохота, который царит при этих движениях, рассыпался бы в пыль весь наш земной шар.
У деяких джерелах припускають, що саме у 2012-му почнеться найсильніша сонячна атака, яка, можливо, стане причиною викиду сонячної радіації у великих обсягах. Ймовірно, це вплине на роботу техніки. У періоди максимальної активності сонця, додають астрономи, самопочуття людей може різко погіршуватися, однак вплив відчують лише окремі категорії населення.
После такой вспышки поток заряженных частиц достигает Земли и взаимодействует с любыми электромагнитными полями. Человек – носитель собственных электромагнитных полей. Главный электролит в нашем организме – это, конечно, кровь. Поэтому последствия солнечных вспышек сказываются на кровообращении, а значит, сердечном ритме, сосудистых заболеваниях. В принципе, это имеет значение для людей в пограничных состояниях, с тяжелыми нарушениями в здоровье.
А ще цьогоріч відбудеться черговий парад планет, який так само помилково вважають кінцем світу. Планети сонячної системи Сатурн, Юпітер, Марс і Земля стають в одну лінію. Подібне, говорять вчені, відбувалося вже не раз, але 21 грудня вишикуються у чергу ще й планети інших сонячних систем, утворивши лінію від центру галактики. Саме тоді і почнеться відлік нової системи світу, але аж ніяк не її кінець. Нетипово теплий початок січня збив з пантелику не тільки людей, а й багато рослин. Замість стану спокою взимку переважна кількість зелених насаджень готувалася до цвітіння. Біологи стверджують, природні катаклізми не лякають місцеві рослини, а от іноземні найбільш вразливі. Тож, чи є у природи погана погода і як вона впливає на живі організми?
Сирень амурская, она должна, по идее, цвести где-то в конце июня месяца. В этом году она зацвела в конце мая. Группа сирени, которая должна цвести именно сейчас, они уже отцвели.
Різке потепління, замало опадів, як взимку, так і навесні, серйозно вплинули на рослинність. Багато рослин не увійшли у стан фізіологічного спокою. Біологи називають це зміщенням фенологічних ритмів і вже підраховують так звані зелені збитки.
Это вот есть термический ожог.
Вот это термический ожог за счет образования линз. И вот именно такие ожоги в этом году особо ярко выражены, потому что повышение температуры шло очень большими резкими скачками.
Так страдают только хвойные?
Многие другие тоже, но на хвойных просто это ярче видно. Это растение у нас 7 лет. Плавненько, тихонечко росло. В этом году оно уже все. Больше расти не будет. Тоже было спровоцировано в зиму.
А что за растение?
Брусонетия, бумажная или бумажная шелковица.
Біологи говорять, подібні зміни вони спостерігали років з 10 тому.
Я думаю, плодов в результате такого раннего цветения будет гораздо меньше, чем в обычные годы. Во-первых, насекомые-опылители наверняка за очень короткий промежуток цветения не успели как должно поработать. Из того количества семян, которые образовались, завязались, может быть, вследствие того, что опять сухая погода стоит, много будет опада. То есть реально урожай, я думаю, семян в этом году будет на порядок ниже.
І не дивно, стверджують астрономи, адже у 2012-му настає пік активності сонця, і це спричиняє кліматичні зміни.
Не прямо, но косвенно считается, что в годы высокой солнечной активности климат становится более контрастным. То есть морозы зимой больше, лето жарче и суше. Но это чисто временные, так сказать, колебания.
Утім, до нетипово теплої весни дніпропетровські вчені були готові, тому рятували своїх зелених підопічних рясним поливанням.
Уже были кое-какие мысли по поводу того, что, скорее всего, зима будет такая же стремительная. И поэтому в этом году гораздо раньше у нас была запущена система полива. И у нас спасались тем, что практически все растения уже где-то со середины апреля заливали.
Такі природні аномалії негативно впливають і на родючість ґрунту. Від атмосферних факторів його можна захистити за допомогою мульчування, говорить вчитель біології Сергій Денисенков.
Вот эта технология тут четко представлена. Полностью земля под овощами укрыта скошенной травой. Слой мульчи. И видите, как тут уже перегной образуется. Вот эти червячки, которые постоянно эту травку затаскивают вовнутрь, перегнивает она и дает питание растениям.
Пан Сергій майже 10 років успішно використовує цей спосіб на присадибній ділянці. Такий агротехнічний прийом дозволяє отримати не тільки гарний врожай, а й зекономити час і сили.
Это помогает, во-первых, бороться с сорняками, не болеют растения. Раз не болеют, не надо обрабатывать ядохимикатами. Удобрение за счет травы идет, не надо минеральные применять, и овощи практически чистые. И этот метод позволяет получать ранние овощи за счет того, что мульча согревает землю, питает. Вот, например, в середине мая уже первые огурцы в открытом грунте.
Утім, рання спека атакувала і населення.
Перепады, конечно же, не очень хорошо сказывались. Вот эти вот, действительно, что сильная жара. Ну, так сильная жара, надо панамку одевать на голову.
Ну, вот сейчас, например, резко опять похолодание, давление, да, у кого, допустим, с давлением проблемы, то Конечно же, голова болит, сон такой не очень.
Цвісти почали одразу чи не всі дерева і кущі.
Я аллергик, на меня, конечно, повлияло. Как повлияло? Ну, хуже стало состояние.
Однак лікарі запевняють, у цей період масових погіршень стану здоров'я в алергіків не спостерігається.
Это могло повлиять только на тот контингент, у которого есть сенсибилизация к пыльце весенних трав, сорных трав и злаков. Но сказать, что у нас сейчас такое большое количество больных, нетипично для этого времени, мы не можем. У нас идет плановая работа с плановым поступлением больных в обострении такого заболевания, как поллиноз, в состоянии не тяжелом и не более тяжелом, чем обычно в другие годы.
А щоб у період раннього цвітіння астматичні напади знизити до мінімуму, додають лікарі, комунальникам не слід забувати про своєчасне прибирання такої шкідливої культури, як амброзія.
Мне бы еще хотелось и обратиться к нашим коммунальным службам, потому что, учитывая то, что раннее опыление, у нас есть графики, планы, когда нужно выкорчевывать амброзию, что более значимо, чем ее косить. Но надо всем запомнить, что это надо начать сегодня намного раньше. Когда амброзия с пыльцой, ее нельзя косить. Концентрация ее в воздухе становится намного больше, и больным становится намного хуже. А в нашем городе всегда заболевания протекают более тяжело, потому что аллергены более агрессивны.
В області та місті діють затверджені спеціальні програми по боротьбі з карантинними рослинами. На сільськогосподарських землях досить успішно використовують гербіцидний метод. А от на території самого Дніпропетровська амброзію частіше скошують або виривають з корінням. А щоб боротьба із шкідливою рослиною у мегаполісі була більш ефективною, цього року до проблеми залучили ще й науку.
В городе подключена очень серьезно научная часть. Некоторыми нашими институтами будут разрабатываться биогербицид, который позволит применять его в городе для борьбы с амброзией. Но ни один метод сам по себе не является эффективным. Только когда эти методы между собой применяются в связке, тогда дают хорошие результаты.
Порівняно з минулим роком площа заражених амброзією земель в регіоні зменшилася з 500 до 194 тисяч гектарів. В першу чергу це пов'язане з тим, що населення та юридичні особи почали більш свідомо ставитися до проблеми та активно підключатися до знищення шкідливих рослин.
В соответствии с законом Украины предприятия должны свою территорию и прилегающую территорию содержать в надлежащем состоянии. А мы убедились в том, что не менее 50% земель нашего города занято именно предприятиями. Сотрудники управления экологии ежедневно занимаются тем, что с предприятиями работают над этим вопросом и делают предписания и контролируют выполнение предписаний по уничтожению амброзии на территории предприятий.
У середині червня дніпропетровці спостерігали так званий птахопад. Малі пташенята чомусь повистрибували з власних домівок. Насамперед це помітили мешканці приватного сектора та дачники, які і взялися рятувати пернатих братів. Що ж за дивне явище спровокувало масове падіння птахів?
Скорее всего, он просто там где-то мошку поймал, да, на дереве. Ну, упал, хотя, может, ну, ветром сдуло.
Знайомтеся, це Євген, один з тих мешканців, які не пройдуть байдуже повз живу істоту, тим більше, якщо вона потребує допомоги. Зовсім недавно хлопець підібрав мале пташеня, яке борсалося у кущах.
Я прохожу, но он лежит, маленькая эта мордочка, такие большие глаза на меня смотрит. Ну, не мог я просто рядом, ну, пройти рядом возле него, не смог.
Щоб стриженя не загинуло та не потрапило у пащу до хижака, хлопець прихистив його у себе вдома.
Я его назвал Арчибальд, коротко Арчи. По-моему, ему это не подходит. Очень слабенький. Пытаюсь его откармливать потихонечку. Просто отпаиваю водой и прикармливаю, ну, мухами домашними. Вот. Ну, ловлю, бью газетой. Я его откормлю, поставлю на крыло, ну, а потом отпущу на волю, пускай он живет дальше. Тем более, что они живут около 20 лет, я читал. Вот, может, вернется.
Таких небайдужих дніпропетровців, говорять ветлікарі, знайшлося чимало. На початку літа ветеринарні центри перетворилися на справжні пташині зоопарки. Лише протягом одного дня, розповідає Ольга Назарова, їм принесли п'ятеро пташенят.
Люди считают, что это маленький птенец, который выпал, которому нужно помочь. Вот у нас удод. Эта птичка травмирована непосредственно каким-то ударом, возможно, и бурей. Вот. У него порез конечностей, то есть конечности работают недостаточно. Вышел из шокового состояния, сейчас уже дерется, вот, кусается, это признак жизни.
Фахівці наголошують, переважну частину орнітофауни, яку підбирають люди, підняти на крило неспеціалісту майже неможливо.
В основном в руки к людям попадают насекомоядные птицы, которых нельзя кормить мучными изделиями никакими, и хлебом тоже нельзя, потому что у них наступает очень быстро расстройство пищеварения, и птица погибает. Кукушонка мы кормим сверчками, вот такими вот. Ему нужно таких сверчков примерно 50-60 в день. Многих птичек сложно накормить в неволе, они не берут корм. Приходится насильно открывать рот и закладывать корм.
Частину пернатих пацієнтів принесли з травмами, деякі з них потребують оперативного втручання.
Эта ушастая сова, по-видимому, упала, сбита сильным порывом ветра. У нее сломано крыло в результате, поврежден глаз. Придется удалять крыло, ампутацию, чем мы сегодня будем заниматься, потому что здесь идет сильный уже процесс гнилостный.
И для того, чтобы птица выжила, не погибла, ей надо пойти на такую крайнюю меру.
Повітряні вихори спричинили падіння і у деяких випадках травмування птахів. У Дніпропетровському центрі метеорології говорять, хоча ці турбулентні потоки і існують короткий час, але можуть завдати багато шкоди.
За счет неравномерного прогрева воздуха поднимается теплый воздух вверх. За счет выделения тепла при поднятии еще усиливается кинетическое движение воздуха атмосферного. И, в общем, образуются очень большие скорости, которые начинают вращательные движения. Эти турбулентные вихри существуют, в общем-то, короткое время. Они, как говорят, захватывали небольшие, были по площади. Поэтому, в принципе, как говорят, и птицы могли попасть где-то в эти вихри, которые смещались над разными территориями, в том числе над лесом.
Власну думку з цього приводу висловив і орнітолог Олександр Пономаренко. Спеціаліст розповів, що так званий птахопад, можливо, пройшов би непоміченим, якби не раннє потепління, яке востаннє спостерігали майже 10 років тому. Раннє цвітіння збило птахів з пантелику, і вони почали гніздитися на кілька тижнів раніше.
Вон, кстати, синица появилась. Видите, в кроне он крутится. Молодой слеток синицы. Он еще второй. Ну, их целая семейка.
Зараз у місті гніздиться понад 100 видів птахів. У травні, а потім ще й у червні пернаті виводять потомство. Кінцевим його етапом є зліт пташенят з гнізда. Інстинкти закликають пташат рано вистрибувати з домівки. По-перше, це рятує від хижаків потомство, що гніздиться. По-друге, поодинці заховавшись у кущах, пташенята мають більше шансів на виживання.
Если птенец, вы видите, что птенец здоровый, у него целые крылья, целые лапы, у него нет никаких внешних повреждений, он нормально себя ведет, соответственно, вы должны что делать? Посадить на ближайшую ветку и оставить его в покое, и родители его дальше докормят.
На Дніпропетровщині триває збирання зернових. Проте вже перші жнива показали, врожай буде не таким рясним, як планували. Аграрії кажуть, причиною поганого росту пшениці стали аномально посушливі осінь та весна. Тож, чи буде наша область з хлібом? Через непередбачені погодні умови цьогорічні жнива почалися на 15-20 днів раніше, ніж зазвичай. Такої посухи, кажуть аграрії, не було років з 50. У перші тижні зернозбиральної кампанії зібрали близько 30% зерна. Проте врожай виявився геть не найкращим – пшениця другого і третього гатунків.
Урожай в этом году тех планирований, которые мы планировали получить для области 3,8 миллиона валового сбора, конечно, он явно не будет получен. Это будет значительное снижение урожая.
Однак це не означає, що Дніпропетровщина залишиться без хліба, каже губернатор Олександр Вілкул. Тогорічний врожай зернових ще не вичерпався. Аби хліба вистачило на цілий рік, господарства розпочнуть формування стратегічного запасу. У цілому планують заготовити близько 100 тисяч тонн зерна.
Урожай у нас будет объективно меньше по ранним зерновым. Мы приступили к формированию качественного регионального запаса зерна для того, чтобы в течение маркетингового года 2012-2013 года держать стабильные на сегодняшнем уровне цены на хлеб.
А якщо погода й надалі не тішитиме дощем, аграрії прогнозують меншу врожайність і пізніх зернових культур.
Запасы влаги в пахотном слое практически нулевые, то есть мертвые запасы. В метровом слое запасы влаги значит, содержатся от 30 до 65. Они также крайне недостаточны для формирования высокой продуктивности поздних культур.
За різними віруваннями та науковими припущеннями, до 2020-го на Землі відбудеться мінімум 12 апокаліпсисів, що починаються з 2008 року. Чи варто цього остерігатися і вже будувати катакомби або ковчеги? А може, ще поживемо? Цьогорічний парад планет, можливо, і не стане причиною кінця світу, бо, на думку деяких вчених, на Землі існують і інші руйнівні фактори, які людство вигадує собі самостійно. Погодьтеся, доведена до критичного стану екологія та продукти, що ми вживаємо, усе це і без апокаліпсису руйнує нас, як міна уповільненої дії.